Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, одинадцята глава, з двадцять сьомого по тридцятий вірш. Все передане мені моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то й знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Найважче, напевно, це нам усвідомлювати, коли настають труднощі, проблеми, чи якісь клопоти, чи непорозуміння між рідними людьми. Саме про це і говорить Господь сьогодні, в цьому короткому Євангелії. Взяти своє ярмо на себе, значить прийняти життєву ситуацію, прийняти кожну людину і подію, яка сьогодні відбувається, яку Господь послав мені сьогодні. Прийняти це, повірити, що їх дав нам Господь. Якщо ми усвідомимо, що все є від Бога, тоді ми будемо дуже довіряти і надіятися. Пізнати це прийняти Ісуса. Тобто я вірю, що Ісус мені ніякого лиха не завадить. Все те, що є наші обов'язки, наші різні труднощі, це ярмо моє любе і тягар мій легкий. Господи, дай мені прийняти те, що Ти мені сьогодні будеш посилати. Допоможи мені прийти до Тебе. Хочу дійсно пізнати Тебе і йти по життю разом з Тобою. Амінь.